Привіт! Привіт! Сьогодні я прийшла до вас з новим оглядом будинку і з новою родиною. Сьогодні ми будемо досліджувати будинок у нашому кінематографічному містечку, і персонажі у нас теж будуть пов'язані з кіно, їх робота і їх професія. Вони живуть ось в такому тихенькому закуточку, в тихенькому районі, мають досить велику ділянку під свій будинок, непогано доглянуто, можна було би трошки краще, але на це треба зусилля і час, яких в них немає. Будинок такий середненький, не надто великий, але і всі в собі, в принципі, поміщаються, всім більш-менш достатньо місця. Має також ось таку а, прибудинкову територію, такий задній дворик, на якому можна розслабитися, позайматися своїми справами, е, та й відпочити, просто переключитися від роботи. Отже, сьогодні будемо досліджувати цей будиночок більш детальніше. Давайте ж заглянемо, що в нас тут всередині, адже я впевнена, що вам це може бути цікаво. Адже планування у нас будинку таке, досить простеньке, дві спальні, одна батьків, інша дитини, кухня, ванна і невелика така вітальня. Як ви бачите, вже і по спальні, і по інших кімнатах, вірогідно, що власники будинку люблять яскраві кольори. Хо-хо-хо. Типу, явно тут у них жовтий і зелений домінантні. Це було зроблено спеціально. Дійсно, вони справді хочуть таким чином, в тому числі, самовиразитися, і їм просто приємно жити в такому яскравому будинку. Отже, наша персонажка прокинулася, її звати Джоанна, вона сьогодні е, працює з дому, а її чоловік і син поїхали на творчий конкурс, тому вона сьогодні у нас буде одна. Зараз вона зробить всякі гігієнічні процедури і піде собі далі. Тут от бачите, що дизайн ванни зроблений в більш стриманих тонах, ніж вся і весь інший будинок, тому що він там робився найпершим, і вони тоді ще не зовсім до кінця докрутили свою ідею з яскравістю. <laughs> Але, в принципі, він досить все одно вписується в будинок. Отже, Джоанна у нас почистила зубки і тепер йде снідати. Кухня у нас теж така яскрава, не програє всім іншим <laughs> кімнатам будинку. І поки Джоанна снідає, ми зараз його розглянемо цю кімнату. Тут все досить простенько, але все те, що нам досить необхідне. Поки вона снідає, ми зараз подивимося ще ось малюночок, до речі, на стіні. Це малює син Рон. Він досить творча дитина, любить по-різному себе самовиражати, пробується і поки що ще шукає, тому що а, сама Джоанна працює у нас сценаристом, вона пише сценарії до різних фільмів і серіалів, Її чоловік теж працює в цій сфері, він монтажер, ну, оператор монтажу, і тому син якось дивиться на це і думає, що він, можливо, хоче пов'язати своє життя з чимось таким. Або ні, він ще не знає. Отже, Джоанна зараз вже нас поснідала, і вона згадала, що її фільм, останній, над яким вона працювала, вже мав вийти на стрімінгах. І їй стало цікаво подивитися, що ж там а, і як, і вона так поки ще не ввійшла повністю в роботу, то вирішила забігти, глянути, ну, хоча б там одним оком, чи все добре. Заодно, поки вона це робить, ми можемо розглянути вітальню, вона затишненька, але досить невелика. Тут, в принципі, місця небагато, і з друзями вони переважно, якщо запрошують когось, то сидять десь на задньому дворі, там більше місця, більше можливостей вмістити, ну, компанію. Отже, нарешті, трошечки розслабилася, налаштувалася на робочий день, і Джоанна пішла на своє робоче місце, воно в неї невелике, вона з дому працює не так часто, тому тут не, воно не облаштоване якось прям так специфічно. Вона починає працювати над новим сценарієм, їй треба погодити деякі моменти, їй вже накидати якусь структуру. Поки вона це робить, ми глянемо кімнату їх з чоловіком сина. Він такий, йому тринадцять років зараз на даний момент, і він ще, ну от бачите, кімната така, начебто трошки дитяча, але ще не повноцінно доросла, не повноцінно дитяча, щось от така от перехідна стадія, а, така творча дуже теж, як і е, сам хлопчик, тут он є якісь малюнки, плакати, спеціальний столик для того, щоб щось малювати з всякими матеріалами, фарбами, кольоровим папером, скотчем для скрапбукінгу і всім іншим. А задній дворик ще теж трошечки вийшло сонце, на нього можна буде якось подивитися. Тут у них є якісь трошки рослинки, якісь квіточки. Вони планують, от-от їм мають вже привезти собачку, тому вони купили для неї всякі е, прикольні штуки. І ось столик для флористики – це чоловік Джоанни, Джонні, він любить собі щось там іноді розслабитись, позбирати якусь красу і подарувати потім дружині. Син теж, в принципі, іноді до нього приєднується. Поки ми з вами говорили і оглядали, Джоанна вже зробила якийсь певний етап своєї роботи, вирішила трошки зробити перерву, вийти на вуличку, провітритися, ну, подихати свіжим повітрям, щоб мозок трошки відпочив, переключитися. Ми поки глянемо їх територію перед будинком, і Джоанна така сидить і думає, ха, чому б мені не піти і не посмажити зефір, якщо я вже вийшла на вулицю. Власне, цим вона зараз займеться, трошки відпочине, порадує себе і піде працювати далі. А ввечері буде вже зустрічати свою родину а, з конкурсу, очікуючи, що ж там привезе її син, що в нього вийде і чи займе він якесь місце. А я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що цей будиночок вам сподобався. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть, можливо, в коментарях, Як вам враження? Чи сподобалось? Можливо, ви б ще б зробили інакше, або, можливо, ви хочете щось запозичити тепер для себе. Буду вдячна вам за дійсно якусь активність під відео або за поширення моїх відео. Ну, то тепер все, начебто сказали всі обов'язкові штуки для блогера. Бувайте! Сподіваюся, нове відео вийде не так довго, як всі минулі. Бувайте!